Да, мы знаем, что мы уничтожаем энергосистему. Да, мы знаем, что страдает гражданское население.
Но вот Илон Маск уже собирается миллионную армию человекоподобных роботов. Нам будет чем ответить?
Завтра мы с дедом решили, короче, заниматься печкой. Это у нас печка вся развалилась уже. Вот.
И мы не идем путем заимствования, повторения. Мы выбрали другой путь.
Все было задействовано для <clears throat> ударов по объектам энергосистемы, в основном левобережной Украины.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як росіяни в четвертий рік перемагають нашу енергетичну систему. Ну, коли пишатись і вихвалятись більше нічим, то, звісно, пишайтесь тим, що погасили українцям світло. Розкажемо про їхнє ставлення до мирного плану, який вони в очі не бачили, і що взагалі несеться. Про все розкажу вам, друзі, по черзі. Ви ж тим часом не забувайте на старті нам лишати свій лайк для того, щоб посилювати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, і найперше, не забувайте про наш збір. 37-ма бригада морської піхоти чекає нашої допомоги. Ми близькі, як ніколи, щоб завершити цей збір, але, звісно, нам потрібно ще ваших сил, ще вашого ентузіазму і ще ваших донатів. Тож обов'язково за посиланням в нашому описі переходьте, донатьте і підтримуйте Збройні Сили України.
Да, мы знаем, что мы уничтожаем энергосистему. Да, мы знаем, что страдает гражданское население. Да, мы знаем, что встают объекты социальной инфраструктуры, но это, так сказать, побочный ущерб.
Дії воєнних, які гасять нашу енергетику, викликають в нього захоплення. Мовляв, з 23-го року почали наноситися ці удари, я поправлю його, з 22-го. З 22-го року по нам б'ють шахедами і дронами. 10 жовтня був перший удар. Так от, 4 роки без малого вони наносять. Ламають, ми ремонтуємо, відновлюємо, в нас енергетичні колапси, в нас дефіцит, ми сидимо без світла, і при тому Росія не перемагає. Ці удари, як ви розумієте, не впливають катастрофічно і остаточно на воєнно-промисловий комплекс, на бізнес, на наше життя. Нам стає складніше, але ми підлаштовуємось. Але уявіть собі, в січні за кількістю днів ця війна прирівняється до Великої Отечественної. І все, чим можуть росіяни і Соловйов похизуватися, це тим, що ми по 8, 10, 12, а інколи набагато менше годин сидимо без світла.
Вы знаете, вот то, что происходит в последнее время, особенно в ноябре месяце, вызывает, конечно, я бы сказал, даже чувство такого восхищения действиями наших вооруженных сил. Удары по энергосистеме Украины начали наноситься с середины 2023 года, после известной атаки на Крымский мост. Но тогда удары наносились выборочно, достаточно осторожно. В общем-то, ущерб был, но станции, те объекты, которые уничтожались, они достаточно быстро восстанавливались. Ущерб был, так сказать, заметен, но не очень. Особенно для логистики, особенно для действий вооруженных сил Украины на театре. То есть вроде как все делалось, но эффект был не очень значительный. Вот с начала этого года произошел резкая интенсификация ударов российских и ВКС, и сухопутных войск, и беспилотной авиации по объектам энергосистемы Украины. Особенно характерно вот начало ноября. 6 ноября, как сказали сами украинцы, это был рекордный по количеству задействованных сил и средств, 120 гераний, весь спектр ракет, и «Искандеры», и «Кинжалы», и ракеты воздушного базирования, и «Калибры». Все было задействовано для <clears throat> ударов по объектам энергосистемы, в основном левобережной Украины.
Ну і поки публічно, не так, пропагандистськи в студії у Соловйова розповідають про війська майбутнього, насправді ми знаємо чудово з вами, що із себе представляє сучасна російська армія. Штурми, осли, верблюди, самокати, мотоцикли, все, що йде під руки. Ось сьогоднішня друга армія світу. Але публічно он якогось навіть солдатика притягли до студії Соловйова, щоб він якраз зміг розповісти про війська майбутнього, що люди з усієї країни несуть свої вироби, щось там майстрять для того, щоб долучити це до СВОшного війська. Ну і потім їх всі ці винаходи тестують на фронті, ну і ставлять у серійне виробництво.
Как почитаешь западную прессу и укронацистов, они ноют, что мы их опережаем в том, что им казалось абсолютно их приоритет.
Здесь хорошее сочетание промышленного производства всех наших передовых заводов по изготовлению беспилотных систем, их научно-технический потенциал, который есть, и народный ОПК, который, по большому счету, люди со всей страны, производственники, они несут свои изделия, и мы их на техсовете рассматриваем, проверяем в полигонных условиях, После этого на фронт. На фронте проверяем, доделываем и запускаем в серию.
Но умеем мы сейчас работать во всех средах. То есть это беспилотники и воздух, и земля, и вода, и под водой. То есть ваши ребята могут все.
Более того, мы, кроме этих перечисленных средств, мы должны, конечно, развиваться и кибернетической, и электромагнитной, и когнитивной средах. Поэтому здесь все взаимосвязано. Но основа, конечно, в данный момент, что мы должны и делать это, конечно же, воздух, земля, вода, которым надо завоевывать превосходство и дальше его удерживать.
Найпростіший приклад – це, звісно ж, дрони, які виготовляються по всій території Росії, а потім передаються в СВОшне військо. От тільки якщо все ж таки провести паралель і подивитися, ну, наприклад, як буде виглядати армія майбутнього в Сполучених Штатах Америки, де будуть не люди в руках з якоюсь фігньою воювати, а роботи. Отак це має виглядати. Ілон Маск і американські винахідники вже зробили крок вперед саме в цьому напрямку. А куди зробила крок вперед Росія, ми з вами чудово знаємо, це цвинтар.
Я смотрю, что поле боя становится все более безлюдным, все более насыщенным разнообразной техникой. Человеческий фактор как бы уменьшается. Хотя, конечно, в конечном итоге нога солдата должна ступить. Но вот Илон Маск уже собирается миллионную армию человекоподобных роботов. Нам будет чем ответить?
Однозначно, и эта работа ведется полноценно. Но вместе с тем, правильно вы сказали, должна нога солдата войти, вот, но она должна быть прикрытой и обеспеченной. Конечно, ведение, усиление и переход к тотализации ведения разведки, где уже становится все меньше и меньше пространства, невидимого пространства, будем так говорить, оно требует, конечно, и таких же действий, либо быстрых, либо скрытных.
От расчетов БПЛА мы перешли к ротам. Теперь, как я понимаю, уже есть полки непосредственно БПЛА.
Да?
Есть Рубикон, экспериментальные отряды, которые решают задачи. И все это связано в единую систему.
На основании вот этих подразделений уже в интересах командиров формируются группировки беспилотных систем, которые являются уже как элемент оперативного и тактического построения на поле боя.
Зачекайте, а що ж йде паралельно зі створенням цієї армії роботів, цієї армії майбутнього? То навіть я би інакше сказала, Росії майбутнього. Що відбувається в російських поселеннях, що переживають недорогі росіяни, як виглядають їхні будні? Он росіянин показує свою хату.
Показує, як повернувся додому і що із себе представляє сучасний російський дім. Знаєте, далеко не всі українці, вочевидь, як і в багатьох інших країнах, живуть прям багато, прям заможно. Ні, дуже просто, чисто, але в своєму. І за своїм завжди доглядають. Ну, я не уявляю собі, щоб, знаєте, пральна машинка стояла на вулиці. Дірку замість туалету вже на сьогоднішній день. І не тільки. Але в Росії це все ще оцей контраст, він абсолютно реалістичний. Он вона Москва, багата, зажиточна, і ось він середньостатистичний російський дім. Одним словом, що ж відбувається, як росіяни йдуть в ногу із технологічними новаціями, зараз покажу.
Ну что, приехала домой. Все мечтают, чтобы показал свой дом, где я живу. Много вопросов задают. Вот мой дом. Мой старенький домик. Сейчас покажу крупным планом. И чуть-чуть покажу кухню свою. Поехали. Ну вот, мы заходим в дом. Такой домик у меня. Тут колеса валяются. Ну, камеры стоят, как обычно. Потому что много-много всего воруют узбеки. Нас встречает машинка стиральная, но я домой сейчас буду заносить ее. Я ее вынимал, потому что постираться надо было. Вот вход в дом. Пожалуйста. Холодильничек. Боба подарил, подписчик мой. За 50 косарей мне подарил холодильник. Вот такой холодильничек подарил. Завтра мы с дедом решили, короче, заниматься печкой. У нас печка вся развалилась уже. Вот. Так что сейчас будем сбор открывать на печку, ребят. Вся уже завалилась нахуй. Надо будет завтра переваривать все. Это Берта. Берта нас встречает нас. Берта! Там дед Муджахед на перекуре у нас курит. Ну, вот так, ребят. Как-то так живем потихоньку.
І зараз, звісно, буде просто хохма. Зараз буде мем. Тому що далі Соловйов буде розмірковувати про те, як Росія намагається ледь не вибитися у світові <laughs> лідери за використанням, за поширенням, за розробкою, прости господи, штучного інтелекту. Я би дуже просила своїх редакторів ще раз нагадати про того робота-айдола, який падав не встаючи, який, звісно, принизив всю Російську Федерацію і їхніх виробників. Але вони все одно думають про те, як вони будуть випереджати планету всю. При тому, що сам Соловйов каже, що Захід відстає, відстає, бо зараз думає про виклики, корупційні скандали в Україні. І тільки Росія йде вперед. Куди? Куди? Підсанкційна країна, де всі сподіваються, що 26-й рік стане роком відспівування російської економіки. Ніяких технологічних новацій, ніяких технологічних розробок і нічого свого. Я безкінечно буду в приклад наводити танк «Армата», <laughs> ну, тому що більше нічого нового росіяни не презентували. А ще ми дуже часто вам показуємо витвори Ні, викидні російського автопрому. Це схоже на те, що Росія бодай в чомусь випереджає світ. Та ні, хіба що за кількістю двохсотих, за лаптями і балалайками. Це єдині сфери, де ви можете бути першими, а все інше звучить, ну, приблизно так само комічно, як і Київ за 3 дні.
Запад в истерике, коррупционные схемы у нас. Мы думаем о будущем. Притом мы думаем не о том, как выжить, не о том, как устоять, не о том, как договориться с Западом с наименьшими потерями, как тихонечко отползти. Нет. Мы об этом вообще не говорим. Мы думаем о будущем. Еще бои идут, они еще идут на нашей территории. Мы же мыслим о том, как оказаться среди мировых лидеров в самом прогрессивном направлении. В чем-то это сравнимо с атомным проектом, который начали осуществлять еще во время войны. Если кто-то забыл, во время войны. А прорыв в области искусственного интеллекта сейчас не случайно сравнивают. Именно с такого уровня внедрением прогресса в повседневную жизнь. И мы не идем путем заимствования, повторения. Мы выбрали другой путь. Самостоятельный, суверенный.
Але насправді росіяни не тільки ділять останні 24 години наші території, вони вже ділять і політичні портфелі. Вже заводять свої політичні партії до Верховної Ради, своїх урядовців до Кабміну і навіть свого президента, в офіс президента. Я не можу. Ну, звідки в них така фантазія? Звідки в них такі амбіції? Був вже 22-й рік. Ну, станьте обережним. Ну, от ми зробили висновки над своїми помилками. Вже ніхто ні чай, ні каву, ні навіть коньяк не п'є в тій грьобаній Ялті. Ми вже не рвемося на свої кордони. Ми так підрахували свої втрати, зрозуміли наслідки, такі о-о-о. А в них все не так. Вибори в Україні провести не можна, або вибори можна, але нам скажуть, за кого голосувати.
Ни говори, под ружьем почти миллион человек. И самое главное, что они-то будут голосовать как за тех, за кого им скажут, или, во всяком случае, многие. Поэтому даже вот сам этот факт уже исключает... Им надо остановить фронт. Они сейчас скажут: давайте мы проведем выборы, и мы пойдем на перемирие? Нет, это исключено. Потому что сразу поставки, это сразу передислокация, перегруппировка и все, чего мы сейчас им не даем сделать внутри страны своими ударами по объектам критической инфраструктуры. Вот, поэтому выборы здесь крайне, крайне маловероятны, в первую очередь из-за нашей позиции.
Нам это категорически не нужно.
Після всього, що ви сказали про Майдан, після всього, що ви сказали про Януковича, виявляється, чорт, там же був цей Вашингтонський обком, точно-точно. Одним словом, нація, народець і пропагандисти, які жодного разу не ходили на вибори і не обирали президента за останні понад 20 років, дають політичну оцінку Україні. Саме через те, як вони нас з вами оцінюють, саме через те, як вони знають, а точніше не знають наше політичне життя, друзі, вони і роблять кожен раз неправильний вибір і висновки. Саме основуючись на отаких порадах, на отакому баченні, свого часу Путін і прийняв рішення розпочати повномасштабне вторгнення із вірою, що він швидко переможе, а українці будуть його зустрічати. Чим все закінчилось, ми з вами бачимо на власні очі. І це ще раз і ще раз доводить, що росіяни безкінечно будуть помилятись, допоки ми їх не зупинимо.
А смены правительства и все прочее, ну, это может быть в рамках нелегитимного Зеленского, его даже убирать не надо. Еще раз говорю, из-под него вынуть всех тех людей, которые ну, вот, денежный мешок вынули, Ермака уберут, уберут Таранова, уберут Литвиненко, уберут Умерова, те, на которых он опирался, там еще десятка, полтора-два человека. Он же сам говорил, что страной управляет он и еще 5-7 менеджеров. Это ж его слова. Вот. И туда поставят, равно как и в правительство, начнут набирать уже своих. Вот. Но это будет внутренняя перестановка, которая будет способствовать американцам, в первую очередь, подходу, правильному, желательному подходу Трампа к выборам. Это девятый мир, который он достиг, ну и там все остальное.
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю вас не забувати лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, підтримуйте наших військових. Їм зараз, як завжди, найважче. Щоб ми з вами не переживали в тилу, ми навіть поняття не маємо, як це важко бути на фронті. Підтримуємо 37-му бригаду морської піхоти, якій так важливо отримати від нас допомогу. Посилання на наш збір в описі до нашого випуску. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!